Учора Україна презентувала безпековий договір. Ми дуже розраховуємо, що наші союзники нададуть нам певні гарантії підтримки. І ось цей договір вже викликав певний шквал критики у Москві. Вони попереджають, що в разі, якщо цей договір і ці гарантії підтримки запрацюють, то, як кажуть у Кремлі, Захід здригнеться. Вони кажуть, що все запалає і плавитиметься бетон. Як сприймати нам ці заяви, чи нам своє робити і звільняти територію? Про все це ми говоримо сьогодні на 203-й день війни. Дякую, що ви з нами в Ютубі. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал. І якщо є така можливість, ви можете ставити питання до наших гостей, до гостей наших розмовних студій. Ще би я говорила і говорила, але вже в прямому ефірі з'явився Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ. Пане Вадиме, вітаю вас в нашому ефірі. Дякую, що прийшли. Чи чуєте ви нас?
Так, я чую вас, да.
Ага, то ви кивнули, я не зрозуміла, чи ви з нами, чи ні. Давайте поговоримо про те, що відбувається зараз на Херсонському напрямку. Мабуть, ви бачили останні заяви від оперативного командування «Південь». Вони говорять про те, що можливості окупантів забезпечувати там свої війська фактично зведені на нівець. Що відомо вам, розкажіть, будь ласка.
Ну, відомо те, що сьогодні вони пробували, чи точніше, протягом останньої доби, вони пробували контратакувати в районі Давидового Брода. Їм нічого не вдалося, вони були відкинуті. І справді, завдяки тому, що були перебиті всі комунікації, всі логістичні комунікації, і фактично вони неможливо їм передавати будь-що, ну, в всякому разі, в якихось вагомих обсягах через Дніпро. По суті, вони опинилися як на острові зараз. Це угрупування у них опинилося фактично як на острові. Тому, да, і те, що ми говорили вчора про те, що частини їхні говорять, ведуть переговори про можливість здачі і про умови здачі в полон. Те, що вони мають достатньо панічні настрої, це все говорить про те, що ситуація там для них достатньо складна, але не треба забувати, що там накопичена достатньо велика кількість військ і з достатньо великою кількістю зброї. Хоча, да, справді, додатково постачати зброю їм достатньо складно.
А теоретично взяти їх в кільце в 100% ми можемо?
Ну, тут мають більш військові експерти говорити.
Зрозуміло.
Тобто я розумію, що ситуація для нас там в цілому сприятлива, але більш якісь деталі, конкретику повинні говорити військові експерти.
Я зрозуміла. Ви згадали про можливі їхні поповнення, про боєприпаси. Враховуючи події на Харківщині, ми тепер розуміємо, що логістика росіян кульгає і дуже це показово. Ми зібрали кучу там техніки, з трофеями вийшли звідти. Зараз експерти говорять про те, що, враховуючи цей момент, Росія може до кінця року відчути неабиякий брак боєприпасів. А ви як вважаєте?
Ну, питання яких боєприпасів? Тобто високоточна зброя, очевидно, все ж таки, да. Якщо говорити про <clears throat> снаряди, які вони виробляють, артилерійські снаряди, які виробляються для бронетехніки, для танків, тобто, в принципі, думаю, що говорити про те, що у них буде якась там дуже серйозні проблеми, ну, точно, напевно, це не можна говорити так. Тому я б не хотів би, щоб тут ми видавали бажане за дійсне. У них справді, судячи з усього, там обережно можна говорити, що високоточна зброя, у них її стало набагато менше, але знову ж таки її ще достатньо багато.
А як ви оціните зараз ситуацію Луганський, Донецький напрямок, що там відбувається?
Ну, росіяни пробували робити контратаки в районі Авдіївки, в районі Бахмута. В обох випадках вони, чи не в обох випадках, на обох напрямках вони були відкинуті. Бої там ідуть дуже жорсткі, бої там йдуть достатньо складні, але поки що можливостей для просування, судячи з всього, у них немає. Тобто поки що вони в достатньо розгубленому стані знаходяться, і вони шукають можливості і думають, що їм робити далі після їхнього відступу із Харківщини.
Тобто ви думаєте, що у росіян досі немає плану, як діяти далі?
Ну, у них не було плана Б, це 100%. Тобто станом на зараз можна говорити, що ніякого плана Б у них немає, і вони зараз з коліс вирішують, що їм робити.
А якесь підкріплення в Донецьку, в Луганську область надходить, якісь підрозділи свіжі? Не знаєте?
Ну, чогось масово поки що ми не помічаємо. Тобто ми, коли там тижні два тому, по-моєму, говорили про те, що так званий третій армійський корпус укомплектований, що частини його були перекинуті в район півдня України, якщо не помиляюся, в Запоріжжі. Але станом на зараз поки що не фіксується якихось там дуже суттєвих і дуже серйозних поповнень на Донецькому і Луганському напрямках.
Ну, для росіян, вочевидь, дуже важливий східний напрямок. Як ви вважаєте, їм потрібна ж там перемога?
Ну, це ключовий для них напрямок, тому що 24 лютого Путін в своїй промові заявив про те, що це єдиний раз, коли він говорив про те, яка ціль цієї операції, він сказав, що наша ціль – звільнити народи Донецької, народи Донбасу і звільнити Донецьку Народну Республіку, Луганську Народну Республіку, так звані. Тому без цього, ну, це взагалі це буде абсолютний програш для них. Тому Донецька, Луганська області – це для них на цей момент, ну, це, напевно, одне з найважливіших взагалі напрямків, на яких вони повинні були б зосереджуватися. Але маючи величезну лінію фронту, маючи великі проблеми із людськими ресурсами і з того, що ми бачимо по Харківщині, маючи величезні проблеми із рівнем командування, вони поки що не мають розуміння, що робити далі.
По Харківщині давайте поговоримо. Там продовжуються роботи, СБУ, правоохоронці наші працюють. Я вчора побачила інформацію, що там у Держзраді підозрюють 21 екс-поліцейського. І ще 40 правоохоронців там перевіряють на можливу причетність до співпраці з ворогом або на співпрацю з ворогом. Ось це 21 екс-поліцейський. Це для Харківщини, для цього регіону. Це багато чи мало цифр? Поясніть глядачам.
Ну, це абсолютно мінімум. Тобто, якщо говорити в процентному відношенні, це там менше 1%, це 0,0 скількись. Тобто це не та ситуація, яка була в 2014 році, коли масово там фактично там 80-90% всіх силовиків, тут не про поліцію йде мова, це йде мова про всіх силовиків, переходило на сторону росіян, на сторону ворога. Зараз цього навіть теоретично не було, тобто достатньо організовано виходили підрозділи поліції із тих територій, які були окупованими або які були під загрозою окупації. Тому, да, є одиничні випадки, да, є люди, які зрадили. Їх чекає величезне покарання. Да, в принципі, ми розуміємо, що були певні відділки, які переходили повністю. Це там на Запоріжжі був випадок в одному з колишніх районних центрів. Але говорити про те, що це було масово, ні, цього не було. Тому в даному випадку зараз цих людей знаходять, цих людей зразу ж беруть під варту, і цих людей чекає до 15 років ув'язнення.
Угу. Ну, треба ж правильно, треба, я думаю, там достовірно так перевірити, бо у багатьох із них, ну, з того, що я читала, там є поважні причини, начебто там вони залишилися, там батьки хворі і так далі. Тобто, ну, так, щоб не всіх під одну.
Знаєте, немає поважних причин в такому випадку. Тобто або присяга, або не присяга. Тому цивільна людина має право це робити. Якщо ти людина в погонах, якщо ти знаходишся під присягою, значить ти порушуєш присягу. Все, іншого варіанту тут не існує.
Про міжнародні справи наші поговоримо сьогодні. Ми бачили, як учора презентували цей київський безпековий договір. Значить, там він містить певні рекомендації до міжнародних гарантій безпеки для України. Ми хочемо, щоб певні наші союзники взяли на себе чіткі зобов'язання щодо підтримки нашої країни, але я звернула увагу на те, як відреагував Кремль. Зараз, не знаю, можливо, ви бачили повідомлення від Дмитра Медведєва. Ну, ми не сприймаємо його поки що так, як нормальну людину в силу певних обставин, але не менше з тим, він говорив про те, що тепер начебто Захід здригнеться. От я навіть на початку цитувала. Він говорить про те, що тепер все запалає, якщо цей договір запрацює, і поплавиться бетон. Це вони чим нам погрожують? І нам, і світу, як ви вважаєте?
Ну, мені в цій заяві більше подобається цитата з Апокаліпсиса про те, що і третина світу загине.
Так.
Тому в даному випадку не треба на це звертати взагалі увагу. Це те ж саме, як заява Медведєва про те, що як тільки буде удар по Криму, зразу Україна зрозуміє, що таке судний день. Після Новофедоровки в перший же день цей твіт було видалено, і ми його можемо бачити тільки в архівах. Тому в даному випадку на це взагалі не треба звертати увагу. Ну, але якщо росіяни доходять до апокаліпсиса, це не може не радувати. Тобто хай продовжують в цьому ж напрямку думати. Для нас більш важливо дивитися на переговори Шольца із Путіним. Вчора відбулись довгі півторагодинні переговори президента Путіна і канцлера Шольца на сайті Кремля. Тобто, ну, це насправді відчуття, що це дві різні людини розмовляли, тому що на сайті німецького канцлера була одна історія, говорилось про безпекові фактори, про Україну там і так далі. На сайті Кремля розповідалось про злочини України і всякі дурниці, але найбільш важливо це те, що на сайті Кремля дуже багато уваги приділено зерновій угоді і добривам Російської Федерації. Тобто росіяни продовжують жити в шантажі Європи зерновим з голодом, в шантажі Європи зерновими проблемами і, ну, звичайно ж, енергетичними проблемами. Тому в даному випадку вчорашня ця розмова Путін-Шольц, вона показала, що Путін хоче вести переговори з Заходом. Він дуже хоче мати переговорну позицію. Для чого? Для того, щоб як тільки зайти в ці переговори, він розуміє, що він отримує не тільки відтяжку в часі, але найважливіше, він отримує можливість для розколу Європи. Тобто він матиме площадку для того, щоб колоти оцю монолітну Європу, в якій поки що він має тільки одного сателіта, це Угорщину. От, власне, всі ці плавильні бетони, там заява Слуцького про ядерну війну, яку він зробив, це все дурниці. Найважливіше те, що Кремль поки що грає в переговорний процес із спробу переговорного процесу з європейцями для того, щоб виторговувати щось собі. Тому от тільки з цієї точки зору треба дивитися на позицію Кремля.
Ну, повертаючись до Київського безпекового договору, запитаю вас, це певні країни, там є перелік країн, які мають нам надати ці гарантії. Чи відомо вам, які строки, коли цей договір має остаточно запрацювати і коли він буде остаточно підписаний? Чи ви поки що не розбиралися ще в цьому?
Ні, ну в даному випадку це Україна виклала свій варіант. Тобто це перший варіант, який пропонує Україна. Далі починається довгий переговорний процес. Він може тривати місяцями, може роками, а може безкінечно тривати. Тому в даному випадку це в цих речах ніколи не знаєш, що буде далі. Тому поки що це ми зіграли на випередження. Це справді дуже добре, що ми зіграли на випередження. Це справді дуже сильний крок, який ставить певну рамку взагалі на всіх можливих подальших переговорних процесах з Російською Федерацією. Це дуже добре, що ми це зробили, але це тільки перший крок.
Там ще останнє вас запитаю, в цьому договорі ми не згадували як країну-союзника Індію та Китай. Зараз у росіян які відносини з Індією, з Китаєм, з цими двома країнами?
Індія і Китай заробляють зараз на Російській Федерації, тобто вони заробляють величезні гроші на Росії. Тобто поки що вони не готові передавати їм воєнні технології і технології подвійного призначення, але вони готові з величезним дисконтом купувати їхні енергоносії.
Зрозуміло. Дякую вам дуже за цю розмову. Вадим Денисенко був з нами на зв'язку цього ранку, радник міністра внутрішніх справ.